Ну що ж, братва, всім здорово! З вами Колян. Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну, замечательну гру під назвою Мотор Депот. Тому перед початком цього відоса ставте лайк, підписуйтесь на канал, робіть все можливе, діліться відосом з друзями. Ну а ми поїхали! І так, братва, в мене є тіпи, е, три тіпа в ролі. Е, да, да, три. І сьогодні, братва, ці тіпи мені будуть дещо допомагати. Сьогодні на нас, е, на водителя КамАЗа нападе, нападуть бандити. Якщо ви хочете подивитися, що буде далі, обов'язково дивіться. Ладно, я гоню, не на нас нападуть, не на мене. А ми будемо тими самими бандитами, братва. Так сказати, половину РПшки я вже розкрив, карти відкрив. Сьогоднішнє відео тупо не має бути без звуку взагалі. Я комп почистив, мене пам'ять е, ще на два гігабайти зменшилась, тупо і він має менше перегружатися. Ну да ладно. Є у нас там один тіпок, який має їхати на КамАЗі. Ну як КамАЗ, це йде фура. Міні-фура, міні-КамАЗ вважається більше. Ну, коротше, наполовину то, наполовину то, два в одному. Так от зараз ми їдемо в одне місце, там зустрічаємо цього водителя і починаємо таранити, спиняти, ну, коротше, як настоящі бандити, щоб його там ограбити і... І, коротше, і... І... Ну, ви поняли, коротше. Ну, ви, коротше, братва, поняли. Так що я взяв таку газельку, о, до речі, оцініть газельку, як вона вам від одного до десяти. Взаді мене кент їде на якомусь москвичу з будкою. Да, москвич? Москвич. І зараз, братва, ми їдемо до цього, е, до цієї фури. Погнали? Звичайно, на день ніхто не їде, братва. Ми дочекалися ночі, на годиннику зараз е, около дев'ятої вечора, і саме пора виїжджати, братва. Все, ми готові з фарами, там будемо під'їжджати, не знаю як. Е, зараз будемо таранити, коротше, в будь-якому випадку. Опа! А вон, вон він, братва. В будь-якому випадку сьогодні буде треш, буде жарко, вон поїхала та фура. Полетели! Так, ззаді мене кент мій полетів, надіюся, все не вийде під, з-під контролю. Коротше, суть така. Він везе, я не знаю, він везе якісь, е, я не знаю, що він везе, вроді гроші. І наша суть, братва, його ограбити, подивитися його, ну, типа, спинити його, напасти на нього, типа, ограбити, подивитися, що в нього є. Якщо в нього щось цікаве, забрати, звичайно, собі, якщо ні, то ні. Стоп, братва, звичайно, я вас намахую, і в реальному житті не потрібно такого робити. Це просто гра, хто не знає. Просто підтримайте автора. Так от, братва, їдемо його зараз ограбляти, грабити, короче, як це можливо. Я вже тупо нарушаю, по встрічці лечу, а ладно, вон він. А чому мене текстура лагає? Опа, вон він камен... е, дальнобой. Ну що, дальнобойщики, хто дивиться дальнобой, хто в мене тут зараз дивиться і дальнобой, напевно, мене ненавидите, але полетіли. Давай, братва, зараз ми цього доганяємо, дайте. Опа, ускорінка.
Отак от, братва, це все виглядає на обичному і на ускореному режимі. Обичний, ускорений. Обичний, ускорений. Так, ладно, братва, не пропускайте, дивіться без перемоток. Опа, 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 мій кент вже його таранив. Чекайте, його суть вроді. Да, його суть спереді його підрізати, а я маю взаді. А чого він? Він просто по його грузу йде. Ну да, братва, мені здається, в такому великому прицепі не може щось таке вестися. Опа! Блін, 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 блін. Оце було весело, братва, це був, це був момент. Це був моментик. Так, давай, доганяємо, блін, він зараз відривається. Добре, я того взяв газельку, щоб вона не була машина дуже велика і щоб швидше розганялась. Так, погнали. Зараз, братва, сьогодні, сьогодні ми наведемо суєту. До речі, це вже нова точка, е, нова гра, типу як один точка два, нова версія. Це того, що тут як графіка краща, а для передачі е, цієї суєти так і треба. Опа, мій кент щось вилітає. Ладно, у нас баки заправлені до повністю в машині, все готово. Аптечка є, одна ремка є, щоб якщо що не загоріло. Опа, опа, та бліна! Та як так? До речі, от я думав, що це КамАЗ. Ні, це фура. Я не знаю, бо то ж просто не може КамАЗ ніяк, ну ніяк він не потягне ще з такою швидкістю десь тупо. Ми їдемо вісімдесят, тут я їду, і він десь мінімум сотку їде, не менше сотки. Тобто не може е, КамАЗ вести такий груз. Мені навіть не віриться. Ну, опа, чи мене на відео якесь залагало? Так, ладно. Ладно, доганяємо, братва, доганяємо. Опа, що за фігня? Так, ладно, братва, тут мене щось перекинуло на телефон. Ну ладно, так, давайте. Давайте, давайте, ну, а де мій кент? Ладно, це в нас що, Деф, Денис, Денис, Тео, дев'ятнадцять дев'яносто один! Та, конечно, братва, ні, з другої сторони, це треба було теж якусь фуру брати, чи що, бо це нереально. Ну ладно, давайте, я застріг, да? Ні, фух. Так, вони погналися, я маю за ним їхати. Це нереально, блін, таку махіну спинити ще й з грузом. При тому, коли є, ця махіна е, їде на тебе, то її нереально спинити. От реально, мені здається, він же топить, він газ не скидає, взагалі не кидає. І правильно, до речі, робиться водій, але якщо ви хочете, я ж кажу, якщо вам е, реально подобаються такі РПшки і інтрига, то не перемотуйте відео, щоб додивитися, чи що буде, коротше. Чи ми таки нападемо на нього, чи ми, ну, чи ми його ограбимо, спинимо, чи не спинимо. Е, я то знаю, напевно, відповідь, братва, наполовину. Я знав її, типу, що ми як маємо спинити, але зараз я вже не впевнений сам, бо то, що він так летить, що йо-майо! От я відстаю, от він, ну да, він десь сотку, сто десять, він топить. А що мій? А де? А, текстур не прогружається. А чого мій став кент? Е, алло, давайте тормознем. Ладно, газу. Так, що, Денис. Механізатор, все нормально. Е, так, продать игроку. Так, ні, мені це не, не треба.
А де... Блін, а, ти чого мене лагає? Де я не це хочу, капець. Та ж зараз, зараз тупо він втіче. Втіче той дальнобой. Давайте доганяю. Да, братва, <laughs> він від нас десь відірвався за кілометр або два. Ну, за кілометр, мені здається, там все ж таки фура не дуже бігом їде, але мені здається, він навіть газ не кидав. Він навіть не ставав, бо що. Ну, я б на його місці б не ставав, бо то що, ну, ти не знаєш, якби, може тебе доженуть. Та він далеко, він десь від того горба від'їхав. Ого, ого, мій друг потопив. Ого, потопив. Ти, я в шоці. Скільки він їде? Я їду сто двадцять, його догнати не годен. Він десь їде десь сто, сто сорок. Москвич і газелька, ну, конечно, хай москвич буде, ну йде. Так, тут а, що, якась церква, бра... Да, це церква. Давайте, братва, зразу станемо в храм, зараз посповідаємося, напевно, в гріхах, да? Ладно, конечно, я гоню. З цим не можна шу- шуткувати, але я ще той шуткар. Так, де тип? Так, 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 вроде доганяє. Вроде доганяє. Ну! Не, налево, налево, да. Ого, я пішов. Добре, що я не врізався тупо. Тут було, напевно, близько. Так, ну, ну, блін, а ну та ж ми маємо догнати. Капець, вона не їде, йо-моє! Вона більше не їде, ви дивіться. Вона їде сотку, ви що гоните? Та капець. Газелька, давай, сто десять, та я не кидаю вас, набирай, рівна дорога. Рівна дорога, давай. Ай, капець, тут ще якась собачка. Якась собачка намальована на панелі. Ага. Так. <coughs> Так, братва. Так, братва, давайте полетимо. Полетимо, мене тут на відео кинуло. Ладно. Дивіться, який значок. Ладно, треба реально доганяти. Так. Я не розумію, це та фура їде чи мій кент? Ага, фура. Е, ззаді фура, спереді мій кент. Да, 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 да. Давайте на сотку ускоряємося. Так, догнали. Догнали. А де мій кент? А кента нема, давайте по тормозах, тормозим. Ну, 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 ну. Да блін. Йому зараз швидкість буде дуже помало брати. О, а чого він тормозить? У нього видно щось зламалося. Їде, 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 їде. Давай, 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 давай. Опа! Все, кент, все. Так, давай, давай. Тепер, братва, это бандиты. Пишем ему угрожающие. Давай, ми тебе зараз ограбимо. А тепер кент. А чого він не їде, баран? Можна було назад здати їй газу, якби це реально було. Так, вивалювай груз. Бистріше. Так, опа. Он мій кент. Ага. О, зараз буде, братва, зараз ми на ньому наживемось. Ха-ха. Повірили? Ну все, братва, бабки ми з нього забрали, все зробили. Я дуже довольний і якось так вийшло.
Ну що, в такому, е, так сказати, в такій РПшці мені допомогли люди, які зараз мають дивитися це відео. Я вам дуже, пацани, вдячний. Це Денис і Саня. Не знаю, там був ще один на вулиці, він тупо хотів злитися, але ладно, то був Костя. Ну, коротше, ці всі дійства, братва, в ігрі можна повторяти, но ніяк не в реальності. Я вам всім дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Якщо ви хочете подібні такі, знаєте, РПшки махінації, пишіть обов'язково, все будемо робити, все будемо виконувати. Дякую, що знаходяться такі типи. Все, підписуйтесь, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. Ну, а ви зацініть відосик.